Привіт, друзі! Дякуємо, що підтримуєте нас своїм переглядом оглядів. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про бренд дронів C FLY, а саме про дрон Faith 2 SE. Відносно першої моделі Faith 2 Pro тут перепрацьован фюзеляж, і цей дрон тепер доступний у блакитному кольорі замість помаранчевого. А сама конструкція повністю відповідає попередникам та вага складає 500 грамів. Це нова модель, яка обладнана потужними безколекторними двигунами, передньою 4К камерою, закріпленою на трьохосьовому підвісі. Також на коробці, окрім цих параметрів, одразу бачимо, що час польоту на одному акумуляторі складає до 27 хвилин. А нагадуємо, ви можете придбати й додатковий. В деяких комплектаціях може бути датчик виявлення перешкод, і дистанція польоту складає 3 км. А з підсилювачем сигналу цей дрон здатен подолати дистанцію аж у 7 км. Звичайно ж, що сам дрон в нас знаходиться у зручному кейсі, тож саму коробку на виліти можете не брати. І одразу подивимось, що маємо в комплектації. Це акумулятор, до речі, достатньо великий, та зарядна станція до нього. Ось так кріпиться, і зарядний кабель ви підключаєте до неї, а не до акумулятора. Ось, власне, і сам зарядний кабель, який ми використовуємо як з батареєю, так і з пультом. Окрім цього, маємо й інші дроти, це кабелі з різними роз'ємами для підключення пульта і телефону. Звичайно, запасні лопаті з відповідним ключем та інструкція. Ну і, власне, сам пульт керування з дроном. Стосовно пульта керування, одразу знизу можемо відкрити тримачі для телефона. Як бачите, вони достатньо міцно закріплені. Розправляємо антени та бачимо, що зверху в нас регулювання кута нахилу камери, режим фото-відео та роз'єм під зарядку. На фронтальній частині зум, автоматичний зліт та посадка, перемикач на спортивний режим, також кнопка живлення і ліворуч роз'єм під з'єднання пульта з дроном. І зверху індикація говорить про рівень заряду пульта та про з'єднання пульта з дроном. Якщо червона, то пара ще не здійснена. При включенні дрона камера завдяки своєму підвісу автоматично стабілізується та становиться у правильне положення. Також завдяки цій стабілізації C FLY Faith 2 SE робить плавні та якісні знімки навіть за неприятливих умов польоту чи вітру. Звичайно, не з максимальними поривами вітру, але з помірним вітром справляється добре, створюючи супротив і стабілізуючи зображення. До речі, картинка залишається чіткою та стабільною, незважаючи на те, що максимальна швидкість польоту дрона складає 39,6 км на годину. Звичайно, завантажуємо додаток, обираємо нашу модель, активуємо її і переходимо до налаштувань. По-перше, калібруємо дрон через додаток. А також ви можете протестити деякі режими польоту, якими обладнаний дрон. Це політ за об'єктом, кружляння навколо точки, автоматичне пілотування. А також є режими, що в першу чергу сприяють безпеці польоту. Це захист від втрати сигналу, Та функція повернення при низькому заряді акумулятора. І, звичайно, дрон має систему позиціонування GPS та барометр, завдяки чому дрон добре утримує висоту, здійснює всі перелічені вище режими, а також робить автоматичний зліт та приземлення однією кнопкою. А ще в налаштуваннях додатку ви можете знайти функцію вертикального зображення, яка дає можливість знімати відео для різних соцмереж, Instagram чи TikTok. Тож, підводячи підсумок, можна з впевненістю зазначити, що це дрон про співвідношення ціни й якості, адже технічні характеристики, зазначені виробником, та те, що ми бачимо в дійсності, цілком відповідають одне одному. У недосвідчених пілотів при перших польотах часто буває страх відпустити дрон далеко від себе, щоб не втратити контроль над польотом. Та з цим пристроєм ви можете бути впевнені в безпечному польоті навіть на великій дистанції. Однак, звичайно, перед дальніми польотами радимо потренуватися на ближчій відстані, щоб звикнути до керування. Дякуємо за перегляд, будемо вдячні за ваш лайк та коментар під відео. А якщо ви хочете придбати сьогоднішній дрон з огляду, в описі під відео залишаємо посилання на наші соцмережі та офіційний сайт. До зустрічі!